Мамочка, я тебе вітаю з днем народження, бата- бажаю тобі міцного здоров'я, щоб ти в мене завжди така була красива, весела, щаслива. Я тобі дякую за то, візьми, моя рідненька, я тобі дякую за те, що ти в мене така є. Я тобі хочу подякувати за е, життя, яке ти мені дала. Я тобі хочу подякувати, як ти мене воспитала, бо ти мене дійсно воспитала хорошо. І ну, времена були такі, знаєте, завжди я це буду говорити, що мам, я завжди пам'ятаю, приходжу, кажу, мам, я щось собі хочу. Ну, мама нас, поки була одна з Сашунею, двоїх ростила. Мама каже, потім буде, потім буде. А я кажу, мам, і бабушка Вера, вона не дождалась того времени, коли дійсно стало хорошо. І я спеціально бачу, я в платі, бо я знаю, що мама мені завжди казала, я, мама любить, як я в платі приїжджаю, бабушка Вера каже, я так люблю, коли ти ходиш в длинній спіднички. І я завжди приїжджаю і вдіваю длинну спідничку. Мамусь, я тобі дякую за ти для кожної мами, ви знаєте, для кожної дитини своя мама, своя дочка сама найлучша. Ти в мене сама рідна, сама любима. Ти знаєш, я тебе так хочу підняти на руки і крутити. Підняти тебе на руки.
Тобі спасибо за все. Що ніколи.
А куди я вас оставлю?
Коли б нам що не треба, ми завжди, звісно, звертаємось, ти завжди нам, завжди ти нам допомагаєш. Та якщо ти чужим допомагаєш людям, то що я говорю за нас? Я вже й не хочу говорити навіть.
Мамусь, дивися, я завжди казала, все буде хорошо. Я колись, помниш, говорила, що в нас є шістсотий Мерседес, а його не було. Помниш, як ми приїхали на Красній Таврії, е, тігрові сидіння, помниш? А мені кажуть, що ви їздите на Красній Таврії?
Ну да.
Я кажу, що ви дивитесь, у мене є Мерседес. Мамусь.
А пам'ятаєш, як ми поїхали телевізор радіо брати, а я сиджу ззаді, голова потом.
Та було.
І телевізор той. А Свята каже: мам, подожди, колись будемо на Мерседес кидати. Думаю, господи, дай Боже, щоб це було.
Да.
Такі мислі, які, знаєш, не, навіть не думали. А їду однесенько там, а я телевізор той забито, бо їм брали.
Таврія, та. А телевізор в кредит брали. А телевізор брали, ти, ти ж мені брала в кредит. Ми даже не, ну це було все.
Да, да.
Я хочу тобі побажати, щоб ти в мене завжди була, знаєш, така весела, щоб ти була в мене завжди здорова, щоб ти була вічно молода, щоб ти красива була. Всегда говорю, ви знаєте, з кожним роком, мам, ти в мене стаєш красивіша, ти в мене стаєш румяніша, любиміша, я тебе дуже люблю. <laughs> Я вас всіх I love you.
Ой, господи.
Так як у нас іменини трошки промежуток двадцять четвертого і двадцять дев'ятого, то цей прекрасний торт, де ви сидите з лимонадиком. Де це ви такі модні сиділи?
Кривомозик.
Такі, в Ніколаєві?
Кривомозик.
А, в Кривому Озері, в ресторані Вовка каже. Дивіться, я хочу, щоб ви все життя до кінця сиділи. А вам хочу подякувати за те, що ви в мене дійсно батько від Бога. Мам, я хочу вам, щоб ви були, ви знаєте, щоб ви в мене все життя, дивіться, як я сидить так зашмуреним, дивіться, він там вам дивиться. Серйозно, що ти мене не розрішила. <laughs> Дивіться, щоб ви в мене цвіли і пахли, щоб ви були самі любимі, самі щасливі.
Ідіть до мене. А вас що як зачарували? Чого ви нічого не кажете? Щось говоріть уже. Да, у нас двадцять четвертого і двадцять дев'ятого святі іменини. Так що, пожалуйста, держіть цей прекрасний тортик. Це ваш любимий Наполеончик.
Дякуємо. Дякуємо тобі за те, що ти така в нас є, що ти ніколи не забуваєш нас. Я знала, що ти заїдеш. Без, бо не було так. Хоч наперед, хоч після, ну ти приїдеш.
Ну, як це до вас це? Ти знаєш, що я обов'язково.
Дякую всім. І Лесі, і Саші, і Анюськи, всім дякую за те, що ви в мене є.
Я хочу це, ну я не буду зараз би, хочу на цю квіточку, мам, на тобі. Таку з паличкою, тільки чуть-чуть. Паличку, мамусечка, віддай мені, віддай, зайчик. Тільки от, що таке?
М.
Віддай. Мам, зуби зараз в наше время дуже дорогі, дуже дорогі, мам.
<laughs> Да.
І вам, будь ласка, розсмоктали, ой, диви, і положили. І бурумбулічка мені, щоб ви у мене були такі веселі, яскраві, щасливі, любімі, щоб, диви, фрукти ці, щоб у вас завжди, знаєте, все було у вас добре. Зараз кажуть, ой, ну зараз напиш, що корзина на землі, ну наша корзина.
Та куди ми візьмемо, вона тяжола?
Ну це ж вас дуже. З днем народження вас, I love you. <laughs>
Дякуємо.